Параграф 60. Статеві клітини, менструальний цикл, запліднення, вагітність. Яйцеклітини та сперматозоїди розвиваються з первинних статевих клітин. Чоловічі первинні статеві клітини починають утворюватися з настанням статевої зрілості. Процес дозрівання сперматозоїдів триває понад 2 місяці. Щодня у чоловіків дозріває кілька мільйонів сперматозоїдів. На відміну від чоловіків, у жінок первинні статеві клітини утворюються вже в ембріональному періоді, перебувають у законсервованій стадії аж до настання статевої зрілості. Яка будова чоловічих статевих клітин? Чоловічі статеві клітини – сперматозоїди – це дуже дрібні рухливі гамети, що складаються з головки, шийки і хвоста, малюнок 217.1. Головка має ядро, оточене тонким шаром цитоплазми, та акросому – органелу, яка виробляє фермент, що сприяє проникненню сперматозоїда в яйцеклітину. У шийці міститься велика кількість мітохондрій, енергія яких забезпечує рух хвоста, а отже й рух самого сперматозоїда до яйцеклітини. Статеве дозрівання у хлопчиків починається в період від 11 і завершується в середньому до 18 років. Яка будова жіночих статевих клітин? Жіночі статеві клітини, яйцеклітини, на відміну від сперматозоїдів, нерухомі, значно більші за розміром, близько 0,1 мм, кулястої форми, малюнок 217.2. Цитоплазма яйцеклітини містить великий запас поживних речовин у вигляді жовткових включень, рівномірно розподілених у клітині. Ззовні яйцеклітина оточена оболонками, вони виконують функції живлення та захисту. Статеве дозрівання у дівчат відбувається від 9 до 16 років. Приблизно у віці 10-12 років у дівчат починається перша менструація, ознака дозрівання яйцеклітини у фолікулах яєчників. Що таке менструальний цикл? Менструальний цикл – фізіологічний процес в організмі жінки, під час якого відбуваються закономірні циклічні зміни функцій статевої системи, що контролюються статевими гормонами. Тривалість менструального циклу в нормі становить 21-36 днів, найпоширеніший цикл – 28 днів. Його можна розділити на три фази: менструальну, післяменструальну та передменструальну, малюнок 218.1.
У менструальну фазу, перший-п'ятий день менструації, слизова оболонка матки відшаровується, що супроводжується розривом деяких кровоносних судин. У післяменструальну фазу, 6-14 день, гіпофіз виділяє гормон, який стимулює утворення нового фолікула. Цей фолікул починає виділяти спеціальний гормон, який стимулює розвиток яйцеклітини в ньому. І відновлення функціонального шару слизової оболонки матки, що потовщується і стає завтовшки приблизно 1 мм. На 14-й день відбувається овуляція від овум яйце, унаслідок чого дозріла яйцеклітина розриває оболонку фолікула і виходить з яєчника, надходить у маткову трубу, де завершується її дозрівання. Матка стає здатною до сприйняття заплідненої яйцеклітини. У передменструальну фазу з 15 по 28 день на місці зруйнованого фолікула утворюється жовте тіло, жироподібна сполучна тканина жовтого кольору, малюнок 218-2. Воно виконує роль тимчасової залози внутрішньої секреції, виробляючи гормон прогестерон, що затримує дозрівання наступного фолікула і готує слизову оболонку матки до прийняття зародка. Якщо запліднення не відбулося, жовте тіло руйнується, вміст відповідних гормонів знижується, слизова оболонка матки відшаровується і починається менструація. Цикл знову повторюється. Ключові терміни і поняття: сперматозоїди, яйцеклітини, полюція, менструація, менструальний цикл, овуляція. Узагальнимо знання. Статеві клітини, сперматозоїди та яйцеклітини є дуже чутливими до впливу зовнішнього середовища, тому молодому організмові особливо потрібно намагатися уникати нікотину, наркотичних речовин, алкоголю і шкідливих фізичних впливів, радіації, посилення електромагнітного випромінювання тощо. Вони можуть спричинити порушення функціональної репродуктивної здатності цих клітин.